Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий день, сонце привітне, добрий день, небо блакитне, добрий день у небі пташинки, добрий день тобі і мені. Любі мої малята, я запрошую вас сьогодні у світ природи. З ким ми сьогодні привітаємося, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли, як клубочок ця тваринка, вся в колючках, в неї спинка, хай собі затямить всяк, зветься дивний звір. Погляньмо, які голки в їжака, який носик. Що любить робити їжак? Їжачок – це невелика тварина, яка проживає поруч із нами, у лісі, у гаї, у полі. Його спинка вкрита колючками. Їжачкові потрібні колючки для того, щоб захищатися від ворогів, адже він маленький, а хижаків ворогів довкола дуже багато. Послухаймо, як розповідав про їжака Василь Сухомлинський. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Там тепло і сухо. Ось настала осінь, падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима настане. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов до лісу, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розіслав листя. Стало ще тепліше. Знову пішов до лісу їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках до хатинки, склав у куточку. Ще раз пішов їжачок до лісу, знайшов грибочки, висушив їх і теж склав у куточку. Тепло і затишно їжачкові, але сумно одному. Захотілося їжачкові знайти товариша. Пішов до лісу, зустрів зайчика. Не хоче зайчик іти в хатинку до їжака, і сіра мишка не хоче, бо в них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна, сидить цвіркун на сухій стеблині, дрижить від холоду. Іди до мене жити, цвіркуне, запросив їжачок. Пострибав цвіркун у хатинку до їжачка, радий, радий. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідає, а цвіркун пісні співав. І хоча наш їжачок дуже маленька тварина, він не любить їсти ні грибочки, ні яблучка. Він любить ласувати жабками, гусеницею, слимаками, тому й ходить найчастіше до садка, щоб поласувати ними. А іноді він перевертається на спинку і натикає на голки яблучка. Це для того, щоб сік яблук допоміг йому прогнати шкідників, які знаходяться в шубці. Все ж таки згадаємо віршик. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука й сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Ось такий він цікавий маленький їжачок. А я говорю до побачення, до нової зустрічі!